Ну, дивіться, люба людина, яка йде на штурм, це, ну, я не за себе кажу, а за всіх, це п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, бо ти не знаєш, що тебе чекає в тому кущі, під тим деревом і так далі. Яка чи розтяжка, чи який підер. Ніхто цього не знає, і, ну, а тим більше, якщо посадка густа, то ти і перед собою нічого не бачиш. Метр два і все.
А коли повертаєшся, то як воно?
Добре, <laughs> повернувся і добре.
Ну, знаєш, от коли для тебе момент, коли ти можеш там видихнув?
Не знаю, може закінчення війни.
Тобто ще не видихнув, ні?
Та ну як я вам сказати, я... Я оптимістично настроєний, <laughs> налаштований, чи як це правильно сказати. Ну, мене немає такого, що все, ми всі помремо, або все... Все буде добре, де все буде добре.
А що найважче в цей момент? От ти заходиш там, да, п'ятдесят на п'ятдесят. І от, але все одно є от там перші п'ять хвилин, чи перші, перші, до першого пострілу. От до якого моменту ти сам хвилюєшся?
Напевне, до моменту, поки не виявили позиції лідерів. Оце вже коли почався контакт, то ти розумієш, де вони є. А так, поки ти йдеш, ти не знаєш, де хто знаходиться. То це, напевно, цей момент. Тобто, вступив в контакт, то вже там плюс-мінус.
А наскільки швидко звикаєш до цього звуку навколо? Знаєш, коли а, ну, в цей же момент, мабуть, дуже гучно.
<laughs> У вухах по пару днів дзвенить. Ну, то що зробиш?
А ви між собою спілкуєтесь тихо чи голосно в цей момент?
Ну, стараємося тихо, але якщо ситуація більш, так сказати, критичніша, то і голосніше можна. Там вже не задумаємося на те, що почуєте, чи хто, і так далі.
А ти а, російського окупанта отак впритул бачив?
Бачу.
Що ти йому говорив?
<laughs> Якого він сюди прийшов? Що, ну, що вони тут хочуть? Це я всім задаю питання, якого хера ти тут робиш? Того загнали, того ще щось. Ну, я в це не вірю. Мож, можливо, когось там і загнали, але якого хрена він сидить з автоматом? Тобто, це, ну, ми на них не нападали, наскільки я знаю. Тобто, ну, вони на нашій країні, в нашій країні, на нашій території. Тому я виправдань там їхнім не вірю, що мене там загнали, мене там заставили, змусили. Так іди краще відсиди в тюрмі, ти будь довольний.
Ніж, ніж померти.
Досвідчений боєць, ти вже, мабуть, давно в армії?
Три роки.
А, так взагалі досвідчений боєць. Я спочатку думала, що я жартую, а я, виявляється, ні. Ти в дев'ятнадцять прийшов, так?
Так, без нашого минулого ми не були б такими людьми, якими зараз ми є.
А ти зараз яка людина є?
Я рахую, що нормально. Я не, не буду там <laughs> і підніматися, і опускати. Ну, я думаю, що нормально.
Медальки вже дали?
Та щось там далі. З нами Бог.
А відчуваєш це?
Так, звісно. Та я людина віруюча, яка вірить в Бога. І він мені...
Хрестик на цепочці.
Так, звісно. Я в нього вірю, і він мені допомагає. Ні в одній ситуації.